Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо дуже м'яке і еластичне тісто на вареники. Готую я його в комбайні. Беремо 3 склянки борошна, 1 чайну ложку цукру і пів чайної ложки солі. Додаємо одне яйце і все перемішуємо. Далі вливаю 1 склянку окропу і 2 столових ложки олії. Коли маса добре об'єдналася, можна збільшити обороти і для зручності можна замінити насадку на крюк. І ось таке тісто в нас виходить, воно не липне до рук, еластичне. Виходять смачні вареники, пельмені. Таке тісто також можна замісити руками, не обов'язково на комбайні.